Вітаємо! Ви на каналі АКБ Крамниця. У даному відео проведемо діагностику акумулятора E F B технології, покажемо особливості обслуговування даного типу акумулятора та визначимо придатність цієї батареї до експлуатації після чотирьох років роботи з активною системою start-stop. Перед вами акумуляторна батарея, яка була встановлена у базову комплектацію автомобіля Volkswagen Jetta сьомого покоління. Авто обладнане бензиновим двигуном об'ємом два літри, автоматичною коробкою передач та системою start-stop. Звернулися з такою проблемою. Постійно світиться індикатор помилки системи start-stop на панелі приладів. Сама система не спрацьовує, але двигун запускається без проблем. Звичайно, звертались на спеціалізоване ес те о, де провелась діагностика електрообладнання, генератора та акумулятора. Виявилося, що у всіх бідах винний саме акумулятор, та видано відповідне заключення. Хоч на мене воно досить дивне, але все ж таки давайте поглянемо. Ємність А К Б. Ну, хай буде ємність п'ятдесят один відсоток. Думаю, мали на увазі відсоток годин або ампер відсотків, тут не уточнюється. І внутрішній опір становить дванадцять кілоом, при нормі до шести кілоом. Тут згоден, дванадцять кілоом опір досить немаленький. Рекомендація замінити батарею. Давайте тепер подивимось на цей акумулятор. Почнемо з дати виготовлення. Маркування на корпусі вказує на п'ятнадцяту неділю дві тисячі дев'ятнадцятого року. Номінальна ємність п'ятдесят дев'ять ампер годин і заявлений пусковий струм у шістсот сорок ампер. Великими літерами зазначено, що акумулятор виготовлений за технологією E F B. Абревіатура розшифровується як Enhanced Flooded Battery, у дослівному перекладі покращена наливна батарея. Що посилили чи покращили саме у цій батареї, відомо тільки виробнику, тому як маркування E F B використовують багато виробників, але жорсткого регламенту по технології мало хто дотримується. Судячи з ваги даної батареї, а вона становить сімнадцять і шість кілограм, все ж таки посилені пластини тут мають бути. Можливо, більш міцна решітка або додаткове волокно. Коли заглянемо у банки, тоді й спробуємо розгледіти. Але його вага мені прям подобається. А зараз огляд і заміри. На перший погляд дефектів корпусу не видно. Клеми хоч і трохи затерті, але все ж таки в нормальному стані. Жодних пошкоджень корпусу не помічено. Схоже, що все ж таки наклейку працівники С Т О намагались знімати. З лівого боку тільки трошки підняли, а далі, мабуть, передумали, бо вона знімається не дуже добре і можна легко пошкодити.
Тепер замірюємо напругу тринадцять цілих дванадцять сотих вольта. Непогано в принципі. Наскільки я розумію, батарею все ж таки намагались зарядити, але як і чим невідомо. Зараз накинемо тестер і подивимось на показники. Обираємо E F B, виставляємо шістсот сорок E N і тестуємо. Напруга тринадцять і два вольти, опір чотири і шість міліоми та пускового струму шістсот один ампер. Досить хороші показники на перший погляд, і вони буквально трошки відрізняються від результатів діагностики на С Т О. Зараз знімаємо наклейку та добираємось до пробок. Обов'язково треба поміряти рівень та густину електроліту. Дійсно є сумніви, що наклейка знімалась, тому як приклеєна досить міцно. Перед зняттям краще розігрівати наклейку, щоб легше було відривати, і тоді набагато менша вірогідність того, що наклейка розтягнеться чи порветься. Видно, що приклеєна на совість, і також видно, що ніхто її точно не знімав. Добираємось до пробок та відкручуємо. Як бачимо, досить проста невелика тоненька пробка. Гумовий ущільнювач присутній. Пробки закручені досить міцно. Такий світлий корпус мені дуже подобається, так як його зручно просвітити ліхтариком і більш-менш можна оглянути стан пластин. Бачу, що рівень електроліту є і він однаковий у всіх банках. Поглянути ближче, перше, що привертає увагу, це кількість сульфату, який покрив значну поверхню пластин та конвертів. Все просто вкрито білими кришталиками. Видно, що пластини досить щільно розташовані, конверти цілі. Деякі з пластин вже трохи вигнуті. Візуально вони дійсно здаються помітно товщими у порівнянні зі звичайними акумуляторами. І досить важко роздивитись, чи є додаткове волокно між пластинами. Зараз замірюємо густину, і як ви зрозуміли, з такою кількістю сульфату норму ми ніяк не побачимо. Перша банка один двадцять грам. Міряємо другу. один двадцять один. Трошки більше. Дивимось третю. Також один двадцять один грам. Міряємо четверту. Тут ближче до один двадцять два. Поки розбіжність не дуже велика. У п'ятій банці показник один двадцять один. І у шостій банці, так само як і в першій, густина один двадцять грам на сантиметр кубічний. Розбіг по банкам в принципі не критичний, і головна задача – це збільшити густину ближче до один двадцять сім. Для того, щоб дати заключення, що ця батарея непридатна до використання, треба визначити її фактичну ємність, тобто повністю розрядити і порахувати залишок заряду в ампер-годинах. Батарея буде вважатись непридатною, якщо ємність буде дорівнювати сорока відсоткам або менше від номінальної. Тобто списання батареї буде виправданим, якщо ємність даного акумулятора буде меншою, ніж двадцять чотири ампер-години.
п'ятдесят один відсоток не являється критерієм для відбраковки цього акумулятора. І для того, щоб повністю розрядити батарею і порахувати ємність, для початку її треба повністю зарядити. Тому приєдную зарядний пристрій, виставляю напругу не вище чотирнадцяти і дев'яти вольт та силу зарядного струму ставив би не більше трьох ампер або однієї двадцятої від ємності. Але у даному випадку це не важливо, так як напруга на клемах досить висока і до обмеження чотирнадцять і дев'ять зросте досить швидко, а от зменшуватись буде поступово по мірі заряджання акумулятора, і припиню заряд тільки при досягненні густини один двадцять сім — один двадцять вісім в ідеалі, як і рекомендує виробник даного акумулятора. Далі чекаємо. Дехто може вважати, що такий акумулятор неможливо зарядити без шістнадцяти вольт. Хтось буде використовувати якісь придумані алгоритми заряду. Можливо, є прихильники тільки десульфатуючих пристроїв, автоматичних, або з використанням ручного керування з дуже гнучкими налаштуваннями та купою корисних кнопок. Я у даному випадку обрав трошки простіший спосіб – звичайні два етапи – постійний струм і постійна напруга. Перший етап виконали працівники С Т О. Друга частина заряду вже на мій розсуд, тому напругу заряду виставив не вище чотирнадцять і дев'ять вольт і досить маленький струм. Чи буде результат, побачимо вже трошки пізніше. Поки, як бачимо, напруга чотирнадцять і вісім і струм зменшився до нуль цілих сім десятих ампери в середньому. Залишаю в такому режимі до наступного дня. Пройшла двадцять одна година заряду, і напруга, звичайно, не змінилась, а от струм вже зменшився до показника нуль цілих дві десятих ампери. І можна поглянути, як реагує акумулятор на такий заряд. Беру ліхтарик та заглядаю. Як бачите, досить непогано проходить процес. Немає інтенсивного бурління і проглядається досить повільна реакція. Якщо поглянути ближче, то здається, що процес занадто повільний. Але погляньте, наскільки менше стало білих кришталиків, і на пластинах їх вже майже не залишилось, а це тільки двадцять годин пройшло. Як я і казав, основним показником припинення заряду буде лише досягнення необхідної густини, тому зараз її і перевіримо. Перша банка один двадцять три, друга один двадцять п'ять, поки випереджає. Третя також один двадцять п'ять грам. Четверта один двадцять чотири, яка була на початку з найвищою густиною. П'ята банка один двадцять п'ять. Та шоста поки один двадцять два. Поки розбіг трохи зависокий, але заряд ще не припиняється. Коли розчиняться всі сульфати, які можливо розчинити, тоді вже буде видно результат. Через кілька годин заглянемо у банки знову. Помітно, що в банках, де була найменша густина, зараз найбільш активний процес. Особливо це помітно у першій і шостій. Досить активне шипіння.
В такому режимі пройшло сорок п'ять годин. Струм на позначці нуль цілих дві десятих ампери в середньому і, думаю, вже мають бути результати краще. Міряємо густину. Перша банка один двадцять сім. Друга трошки ближче до один двадцять вісім. Третя також один двадцять вісім. Четверта один двадцять сім. П'ята один двадцять сім. І шоста один двадцять сім. Ну що можу сказати, от такий результат нас влаштовує. Розбіг у одну соту грама допустимий. Акумулятор відстоїться годин десять-дванадцять і різниця по густині ще стане меншою, тому як відключивши зарядний пристрій, реакція одразу не припиняється. Тому зараз заряд можна завершувати і почекаю десь годин двадцять та буду переходити до наступного етапу. Буду розряджати акумулятор та вимірювати фактичну ємність. Я не закривав банки пробками при заряді, тому що хотів показати, що напруги чотирнадцять і вісім буде цілком достатньо, щоб зарядити цей акумулятор. І як бачите, сліди реакції на корпусі досить рясні, бризків доволі немало. Зараз протираю, закриваю банки та переходжу до розряду. Пройшло трошки більше однієї доби, і зараз замірюю напругу, яка, як бачимо, досі тримається тринадцять і два вольти. І цікаво зробити замір тестером та подивитись, чи змінились показники. Підключаю, виставляю параметри та дивимось. Напруга тринадцять і три вольти, внутрішній опір чотири тридцять вісім міліоми і пускового струму тестер наміряв шістсот тридцять один ампер. Як на мене, досить непогані показники. Жоден з них не наштовхує на думку, що батарея непридатна і потребує заміни. Розряджати буду повністю до десяти з половиною вольт струмом п'ять відсотків від номінальної ємності, тобто постійне навантаження буде дорівнювати три ампери. Основна задача розряду – визначити фактичну ємність батареї і цим визначити придатність акумулятора до експлуатації. Залишаю процес на ніч і вранці вже погляну на результат. Якщо злито буде менше двадцяти чотирьох ампер годин, тобто менше сорока відсотків від номінальної ємності, тоді буду працювати над відновленням. А якщо більше, хоча б тридцять п'ять-сорок ампер годин, то заряджаємо, ставимо на авто та сміливо катаємось далі. На ранок наступного дня розрядний процес припинився і маємо такі результати. п'ятдесят цілих вісім десятих ампер години було злито з акумулятора. Про яку заміну взагалі йшла мова? У заключенні на С Т О мали написати не п'ятдесят один відсоток і заміна, а п'ятдесят одна ампер година і чудовий результат.
Зачасту, коли ємності у акумулятора залишилось досить мало, то після розряду напруга досить високо піднімається. Одразу після відключення навантаження може і дванадцять і чотири, і дванадцять і п'ять вольт показати. У даному випадку одинадцять і сім вольт. Нормальна реакція батареї. Звичайно, щоб довго не тримати акумулятор у розрядженому стані, одразу приєдную до зарядного пристрою і заряджаю батарею. Виставляю обмеження зарядної напруги у чотирнадцять і дев'ять вольт, та сила зарядного струму буде не вище трьох ампер. При досягненні напруги струм буде зменшуватись і заряд буде припинено лише при досягненні густини не менше ніж один двадцять сім — один двадцять вісім. Вищу густину не бачу сенсу робити, та й в технічному листі, якщо вказано один двадцять вісім, то, мабуть, не просто так. Якщо врахувати наш клімат і діапазон температур, то доводити густину до один тридцять було б доцільно, якщо взимку ми б часто бачили тридцять градусів морозу. Давненько такого не було. А влітку концентрація кислоти ще збільшиться, коли батарея буде помаленьку втрачати воду. Це точно довговічності пластинам не додасть. Заряджатиму до показника щільності у один двадцять сім грам. Цього буде достатньо. Пройшло двадцять чотири години заряду. Струм знизився до показника у нуль цілих чотири десятих ампери в середньому, і пристроєм віддано акумулятору трошки більше п'ятдесяти ампер годин. Звичайно, густина цього разу набереться швидше і не треба довго чекати, поки розчиняться всі кришталики сульфату. Попередній заряд значну частину роботи вже виконав. Тому вимикаємо зарядне та дамо акумулятору трошки постояти. І тепер прийшов час впевнитись, що стартерна батарея може виконувати свою основну функцію – тримати навантаження. Тому приєдную вилку, сто ампер і напруга просідає до одинадцяти і трьох вольт. Непогано і досить швидко відновлюється. Чекаю хвилину, виставляю на цей раз двісті ампер і тисну. Напруга просіла до десять і чотири вольти. Як бачимо, стартеру Volkswagen Jetta цей акумулятор поки що не перемогти. І навіть якщо система start-stop спробує замучити цю батарею, то найближчим часом це також буде досить складною задачею. Це дійсно якісний та міцний акумулятор, який навіть враховуючи умови експлуатації ще відпрацює далеко не один рік. Цей акумулятор відпрацював чотири роки з активною системою start-stop і тільки через такий тривалий термін потребував стаціонарного обслуговування, яке, як бачите, лише одним повноцінним зарядом покращило стан цієї батареї. Звичайно, складається враження, що заключення працівників ес те о стосовно акумулятора було зроблено навмання, і діагностикою їх роботу назвати досить складно, але це їх репутація та їх відповідальність. Стан цієї батареї по всім характеристикам знаходиться досить далеко від заміни, і для того, щоб акумулятор працював якомога триваліший термін, періодично все ж таки доведеться обслуговувати його стаціонарно.
Сподіваюсь, інформація була корисною. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!